Як це зіграти в нічию з командою, яка відносно нещодавно у себе вдома програла збірній Білорусі та, увага, збірній Гаїті? Дорога на чемпіонат світу для збірної України, здається, закінчилась, ледь розпочавшись. Ганьба у Баку, нічия проти Азербайджану. Один удар в площину воріт за увесь перший тайм, максимальне боягузтво Сергія Реброва з вибором складу та нелогічні рішення. Здається, час вже відштовхнутись від того дна, на яке ми опустились, і почати буде якийсь позитивний рух. Приблизно цього хотіли вболівальники, які після цього матчу поспілкувались з нашими футболістами. Ось вам відос, а ви поки коментуйте, що не так з нашою збірною.
Зробіть висновки зі своєї гри.